Вітаю всіх на моєму каналі, і нещодавно у Blood Strike вийшло оновлення з новим режимом Block Strike. <laughs> Я в нього ще не грав, ніби він вже, здається, день або декілька вже був, тому я вперше в нього спробую зграти. Там взагалі, це, як я розумію, та є просто звичайний. Здається, я бачив, що... А ні. Гаразд, я не знаю тоді. Ну, воно пише, що це рейтинговий, і воно чомусь мені не знав. Гаразд. Окей. <laughs> Знайшло. Ніби. Я там, до речі, оцей Pixel Skin, це з події якоїсь нової, там воно випало мені на 3 дні на Ран і на Емму. Так. Треба викопувати кристалічні руди. Ага. Підбирати кристали, щоб себе прокачувати. Нові мувменти. Це типу портали з'являються? Чи це... Ну, це ж типу, як я розумію, Майнкрафт. Щоправда, я не певен, що там вже буде зазначено, що це прям колаборація, тому це, мабуть, розробники просто надихнулися. І це неофіційно. Майнкрафт не приходив в Blood Strike. <laughs> Так. Ну, по логіці це ж, типу, виходить просто звичайний, ну, КБ, Battle Royale, але на цій мапі і з механіками ніби новими. Ну, типу, так. Навіщо я сюди стрибну, я не знаю. Так. Ой. Це воно має так, але...
Take it hit.
Ні!
Cover enemy hit. Wait, wait for me to reload.
Чу... Гаразд. Ні, я все-таки його залутаю.
Using bandage.
Так, тут, сподіваюсь, можна ж повертатися, бо щось... Я не бачу цієї штуки Revivable. Ні, нелюд.
Wait, wait for me to reload.
Гаразд. А. Що то? Ну це хай всі на мене полюють. А це тут треба? Чи це портал?
Target location. Let's head over here.
А, це, як я розумію, портал просто між локаціями. Де кристал? Я маю назбирати всі кристали всесвіту. <laughs> Та, там я просто ці завдання хочу виконати, які там є, якісь події в цьому режимі, там треба...
Come to my defense. Ice wall.
Що там треба? Що це? Кроки? Зараз згадаю. Треба один кристал, здається, викопати і ще... Кристал. А, он кристал. О, я викопав.
Taking hit. Cover me.
О, та, це... Як воно? Перлина Енду. Де він? А.
Wait for me to reload.
Не. Ні, ну це смерть.
I'm down, but I'll fight on.
Що відбувається? Що?
Hold on. Taking hit.
Та...
Cover me.
Гаразд. А стоп, тут що, немає... Тут завжди можна повертатись, чи що? Я щось не розумію. В мене підлагує, здається. Я не знаю чому. Так, що це? Ох, так, це... Дроп. Та... Я зараз так зіграю з дробовиками, що всі, хто це побачить, просто...
Manifest yourself. Ice wall. Take hit. Watch out.
Ось так от.
Wait for me to reload.
О, давай сюди. Так. Так. Якийсь же скін навіть прикольний в нього вкрав.
Wait for me to reload.
Ось так от. Так. Що ви... А, ось там писало. Movement speed на трохи бафнули.
Taking hit. Watch out.
Using bandage.
А можна ви, ну, не разом будете на мене нападати? По одному, по одному.
Wait for me to reload.
Друзі, любі друзі, дорога родина. <laughs> Та схаменіться!
Manifest yourself. Ice wall.
Ні.
I'm down, but I'll fight on.
Ні. <laughs> Ні. О, в мене були ці ендер. Опа. О. Ні, чому ти мене там.
Taking hit. Cover me.
Що в мене
Hold on.
А, приціл змістився. Ви ж та. Ну, гаразд, це ж, мабуть, перспектива змінилася третьої особи до першої. Так. Я не знаю, чи мені. Де кристали? Так, щось <laughs> взагалі не йде. Але весело. <laughs> Та погане відео буде, але весело. <laughs> Так. Мені треба всі кристали <laughs> з'їсти. Та біжи, така. Ні, ну, все ще ці дурнуваті просто чутливість кнопок — це жах. Я не розумію, навіщо вони це зробили. Типу, ну чому, якщо я натискаю далеко від кнопки, вона все ще працює? І це не можна ніяк змінити. Те ці. Як вони там називаються? Warp Grenade? Що таке Warp? Це Warp, це Warp. Викупає. Що? Гаразд. Гадаю, що я якийсь кристал взяв на стрибання.
Enemy hit. Target eliminated.
Опа, сюди. Ось так от. А я не викупаю, воно просто не показує, скільки ти можеш повертатися, чи що? О, це що, воно ж скоро оновиться? Що воно там червоним світилось? Що це за звуки?
Come to my defense. Ice wall.
Ні. А, він на себе падає? Навіщо ти на себе падаєш, якщо я тебе щойно вбив? What the hell?
Wait for me to reload.
Раз. Ні, що це? О, давай, я до. А. Він мене успішно обдурив.
Taking hit.
Та ось так от. Я токсичний.
Wait for me to reload.
Using bandage.
А в мене набоїв нема. Ну, гаразд. Вся надія на феник. Точніше, вектор, правильно ж. Ну, тут, в цьому. От, що це в нього? Warp Grenade. Сюди. Друже, навіщо ти це робиш?
Target eliminated. Wait for me to reload.
У мене твоя зброя, типу. Що ти думав? Так. Ох, я зараз на них телепортнусь.
Manifest yourself.
Дивіться, дивіться, зараз 360.
Ice wall. Watch out for grenade.
Я зараз. Come on. Що це? А, воно так працює? Я думаю, ну це як перл.
Watch out for grenade.
Зараз я над ним заспавнюсь. А де він? Ти прийшов не туди.
Wait for me to reload.
Тут це моя територія. А, що? Я думав, він піднімався. А, він, мабуть, швидше вниз спустився.
Manifest yourself.
Так.
Ice wall.
Давай, викопуй мої кристали.
Wait for me to reload.
<laughs> Так, треба. Ні, хрестик все. Заважає мені. Так їх двоє, це не чесно. Давайте самі між собою бийтесь, а я доберу того, хто залишиться живим.
Watch out for grenade.
Ні, як ти наверх заліз повз мене? Ти що, ти за кого себе маєш? Ану вилазь. Де ти? Ти що, що вище? А. О. Я бачу свою ціль.
Wait for me to reload.
Ага. На.
Taking hit.
Ні. О, файтиться. Мені здається, він мене бачить. <laughs> Та. Він побачив мене, мабуть. <laughs> Так. О, дроп. Зараз знову буду. Ні! А. Окей. Як це спрацювало, я не знаю, але ніби
Manifest yourself. Enemy hit.
метаган тупо з кристалу вибив.
Wait for me to reload.
Типу що? І це ще якась, мабуть, потужна збірка виглядає як.
Ну ось так от копайте кристали.
Wait, wait for me to reload.
Кристали у вас не підведу. Та закрий. О, все.
Target eliminated. Wait, wait for me to reload.
Опа, сюди. Ніби це жах його затиснути по всій. <clears throat> Закікербулили.
Watch out for grenade.
Не, опа.
Wait, wait for me to reload. Taking hit. Cover me.
Що з прицілом?
Wait, wait for me to reload. Come to my defense. Using bandage. Ice wall. Good run, team.
А чого мене тепер не повернуло? Де? Чому воно не пише, коли повертатися можна, а коли не можна? Ніби це ж, ну, як я маю без цього знати, що мені <laughs> робити? Так, тут можна отак от. Ну та таке от. Ну, щось таке. Я не знаю, в мене немає багато пам'яті, тому я не думаю записувати щось багато, ніби. Я наче все подивився. Ну, я в портали не ходив, але ніби вони ж з точки А в точку Б телепортують, ніби. Не те, щоб це щось прям дуже цікаве було. Так, мені дали якісь. Та, оці от. Я не розумію, за що вони дають оці от ніби кубики. Ніби вони просто їх якось на рандом видають тупо. Або, типу, за те, що зіграв, вони дають їх чи що. Я не можу зрозуміти. Та. Бо якщо вони дають їх просто за те, щоб грати, то ніби. Це його, та його, та. Чому що? Я гаразд, я не розумію, що я намагаюся сказати. Все, на цьому, мабуть, все. Дякую за перегляд. Та таке от відео невеличке.